Корумпована. Особливо університети і лікарні.
Ну, вищі ешелони влади, вся корупція.
Так, корумпована.
Порівняно з всіма країнами, країнами, то дуже корумпована. Бо такі правителі при владі.
Я думаю, кожен знайде приклад, який може це підтвердити.
Країна наша корумпована безумовно, і це відомо всім, від найменшого і до найстаршого.
Кругом взятки.
Ну, я вважаю так.
Конечно.
Звичайно, без взяток не помажеш, не поїдеш.
Якщо не давати взяток, то не будуть і брати. А так всі ждуть, що хтось дасть. Та й не хочуть так нічого робити.
Верх сам не, не зміниться, поки низ не підніметься.
Я думаю, прежде всего нужно, чтобы правительство обращалось к Богу. Кто-то очень мудро сказал, Украина не станет с колен до тех пор, пока не станет на колени перед Богом.
Ні, неможливо. В нашій країні подолати це неможливо.
Можна змінити. Верховну Раду розігнати, набрати свіжих, молодих, нормальних людей, і тоді буде порядок.
Ну, я не знаю. Треба, напевно, таку людину, що прийшла до влади. Ну, або, мабуть, в якійсь мірі, щоб вона була диктатором і мала дуже глибокі переконання, тоді, можливо, щось зміниться. Але це теж буде не за один рік.
Треба обирати, міняти, може тоді щось можна буде зробити.
Загнати в село тих депутатів всіх, щоб попрацювали, знали, як тут зробляється хліб.
Змінити, звичайно, можна, але це не треба чекати верхів, а треба починати з нас.
Ті, хто міг би змінити цю ситуацію, їм зручно брати ці взятки.
Може ставати за якусь ідею якось більш, е, більш радикально.
Ну, напевно, можна, якщо кожна людина буде над цим задумуватись.
Не дають дорогу молоді.
Це від нас залежить. Діло в тому, що ми всі продажні. Як не будемо продажні, то можна щось змінити.
Перспектив не бачу ніяких.
<laughs> Не знаю навіть.
Как метастазы, как, как рак. Оно абсолютно везде проникает, но я уверен, что есть люди, которые действительно, ну, э, скажем так, любят Бога, чтят Бога и хранят себя в этом мире. Вот, поэтому я знаю, что в правительстве есть люди, замечательные люди, в, христиане действительно очень, очень хорошие христиане, которые хранят себя для Господа.
Це люди професії, які не можуть мати корупцію.
Немає. То вже гарантії сто відсотків немає і не буде. Як при нашому керівництву не буде.
Привчили нас так, що кругом треба десь обов'язково, <laughs> якщо йде щось дати, взяти і тому подобне.
Та напевно, що немає.
Ті, що працюють для своєї сім'ї, ті, що на благо своїх рідних і близьких, вони не корумповані, вони живуть і роблять це від душі.
Саме менше, саме бідніша <laughs> верства населення, оце вони є.
Ну, не знаю.
Так, дядько в селі, який бичка годує, от, і хоче його здати на м'ясо, то він не корумпований, звичайно. От, а який цього бичка буде приймати, то вже, звичайно.
Є, але його так відсотків дуже мало.
Ну, напевно, так, і, скоріш за все, це діти.
Наша місія є частим гостем в дитячих закладах, в інтернатах, в лікарнях тощо. І всюди, надаючи допомогу, ми розказуємо людям про проєкт «Некорумповане покоління». Тому що ми хочемо, щоб Україна мала прекрасне майбутнє. А для того, щоб інвестувати в майбутнє, потрібно перш за все інвестувати в дітей. Тому що, інвестуючи в дітей, ми інвестуємо в майбутнє. Міжнародний проєкт «Некорумповане покоління» був започаткований президентом Скандинавської дитячої місії паном Бо Валенбергом, і два роки тому цей проєкт розпочався в Україні.
As the president of Scandinavian Children's Mission, I have the possibility to visit many countries in needs.
Як президент Скандинавської дитячої місії, я маю змогу відвідувати різні країни світу.
I work in the Philippines, I work in Moldova, I work in Ukraine, Zambia, Kenya, Bangladesh, and a lot of other countries.
Я працюю у Філіппінах, Молдові, Україні, Замбії, Кенії, Бангладеші та багатьох інших країнах.
One time I put all these leaders of this country together and said, what is the main cause of poverty?
Одного разу я зібрав лідерів всіх цих країн та запитав у них, яка головна причина бідності?
Why are people poor? And I wanted them to write three things. The most important thing first, and then two other things.
Чому люди бідні?
And when I looked at that list, all countries had put one thing first.
Я попросив їх написати три причини, починаючи з найважливішої. І коли побачив їхні списки, то виявилося, що представники усіх країн першою причиною бідності вказали корупцію.
Why their country was poor was because of corruption. And then I went home with this and I was thinking, how much do our mission really work with corruption?
І потім я пішов додому
And how much do we work with what happened after corruption?
і почав думати про те, скільки скандинавська місія працює з корупцією та її наслідками.
We are not treating the sickness, we are treating the symptoms of our mission.
Виявилося, що наша місія лікує не хворобу, а лише симптоми.
And when that became clear to me, I wanted to start with treat the real big problem, corruption.
Потім я зрозумів, що хочу подолати найважливішого ворога – корупцію. І я молився: Господи, покажи мені можливість, як я можу боротися з корупцією.
And I was praying to God, God, give me a way that I can fight corruption. And then I got the picture in front of me where God showed me a vision. There was a hospital, and in that hospital, a lot of people were sick.
Потім я побачив видіння, яке показав мені Господь. Це була лікарня, в якій було багато хворих людей.
And our mission, we were coming and treated this sickness and saved the lives of people.
І наша місія лікувала хворих і спасала життя цих людей.
And when they were saved, we were sending them home again. But after Just a week or two, they were back at the hospital with the same sickness.
Коли вони одужували, ми відправляли їх додому знову. Але через тиждень чи два вони поверталися в лікарню з тією ж хворобою.
And then God showed me that in the village where they lived, there was a well that was poisoned.
І тоді Господь показав мені, що в селі, де вони жили, була отруєна криниця.
Poisoned, and the people were drinking from that poison, so they got sick again. And God told me, Bosse, when will you clear the dwell?
І люди пили з цієї отруєної криниці і знову заражалися.
When will you fix the dwell so people don't drink from poison water?
Господь сказав мені: Бусе, коли ти почистиш криницю?
Because as long as they are drinking from this water, they will come back sick.
Коли ти її відремонтуєш, щоб люди не пили отруєної води?
And then God showed me that, Bosse, you have worked in Ukraine for twenty years, distributing clothes, distributing hospital equipment, distributing food, taking Chernobyl children abroad.
Бо коли вони п'ють цю воду, то знову хворіють. Господь сказав: Бусе, ти працюєш в Україні вже двадцять років, даєш одяг, привозиш медикаменти, їжу, возиш чорнобильських дітей на оздоровлення.
Every year we are helping about three hundred thousand people.
Адже щороку ми допомагаємо більше ніж трьомстам тисячам людей, однак вони і досі потребують нашої допомоги.
But next year we come back, they still need help. But when you're coming back, they are sick again and need your help again.
Але коли ти повертаєшся, вони знову потребують твоєї допомоги.
You need to cure the real root of the problem, and the real root is corruption.
Тобі потрібно розібратись зі справжнім коренем проблеми. І справжній корінь – це корупція.
So I was sitting and thinking, how can a children's mission work with such a subject as corruption?
І я подумав, як дитяча місія може боротися з корупцією.
And then I got the idea, what is not corrupted in every country?
І тоді я отримав ідею, що в кожній країні не корумповані лише діти.
It's children. God even say, you have to become as a child to come to heaven.
Бог каже, ти маєш стати як дитина, щоб увійти в Царство Небесне.
A child is innocent, a child is good, a child is pure.
Дитина чиста і невинна, але щось руйнує її з самого дитинства.
But something destroys this child from the childhood and up.
І здебільшого це корупція.
And a lot of that is corruption.
Тому завдання нашої місії – вчити дітей жити новим життям.
So what can we do as a mission to teach children to live a new life?
Так в нас виникла ідея виростити нове, некорумповане покоління, яке зможе сказати корупції тверде «ні».
So we come up with the idea to raise a new generation, non-corrupted generation.
Тому що корупція – це рак суспільства.
People that start saying no to corruption, because corruption is the cancer of a society.
Доки в суспільстві є цей рак, воно буде лишатися бідним. Але ця країна не повинна бути бідною.
As long as Ukraine has this cancer in the society, it will remain poor.
У вас є природні ресурси, чудові люди, фантастичний ґрунт. Чому ж ви бідні?
There is no need for this country to be poor.
Тому що в людей корумповане мислення.
You have natural resources.
Тому що у вас є капіталісти, які кажуть: таке в Україні життя, ось так в нас все працює, і я мушу так жити.
You have wonderful people. You have fantastic soil. Why are you poor? Because people have got corrupted brains.
Але я скажу вам ні, вам не треба бути таким самим.
Because you have capitalized and said, well, this is the life in Ukraine, this is how it works, so I have to be the same.
Ви можете сказати «стоп, ми не хочемо більше так жити. Ми хочемо світлого майбутнього для наших дітей.
But I say, no, you don't have to be the same.
Ми хочемо світлого майбутнього для цієї країни.
You can say, stop. We don't want this anymore.
Ми хочемо чогось нового для свого краю.
We want a bright future for our kids. We want a bright future for this country.
У Біблії сказано:
We want something new to come forward.
я творю щось нове. Хіба ж ви не бачите цього?
As it stands in the Bible, I will make everything new.
Комуністична система давно впала, але те, що вона залишила по собі, корупцію, залишається.
Can't you see? Already the communistic system is gone, but the, what they put here, corruption, is remain.
Прийшов час це зупинити.
Now it's time to stop this.
Мені байдуже, чи робили ви щось протизаконне.
I don't care about what you have done, because I know you live in a corrupted country, therefore you also have been corrupted.
Ви живете в корумпованій країні. Тому ви теж корумповані. І це насправді стосується абсолютно кожного.
That is for everybody. But you have the chance to stop this. But it has to start with you and nobody else.
Але у вас є шанс зупинити це.
You see, you can't change others, but you can change yourself.
Однак це має початися з вас. Ви не можете змінити інших, але ви завжди можете змінити себе.
With one person that starts to say stop, more people will come, more people will come, and we will create a new movement.
Коли одна людина скаже «стоп», інші почують і теж прийдуть. І ми почнемо новий рух, некорумпований рух.
No corruption movement. Because if we want the best for our kids, if we want the best for the future, it's time to say stop.
Тому що якщо ми хочемо найкраще для наших дітей, найкраще для нашого майбутнього, то прийшов час сказати «стоп».
God is not interested in your history.
Бога не цікавить ваша історія.
You see, history we cannot change.
Ви знаєте те, що історію ми не можемо змінити. Історія – це завжди те, що сталося.
History has already happened. But God is interested in your future.
Але Бог зацікавлений у вашому майбутньому.
What stands on that page for your future, you create yourself.
Ви творите самі те, що буде на наступній сторінці вашого життя.
You have a blank paper with nothing written, and you can decide today what you want to stand on that page.
У ваших руках чистий аркуш паперу. І сьогодні ви вирішуєте, що написати на цьому аркуші.
And God says that He can forgive you all sins from yesterday.
І Бог каже, що Він простив гріхи вашого минулого і кинув їх в океан прощення.
He even throws it in the ocean of forgiveness. So it's just the future that is interesting.
Тому зараз важливе лише ваше майбутнє.
It's interesting for you. It's interesting for your country.
Воно важливе для вас, для вашої країни, для ваших дітей.
It's interesting for your children. What will you write on that paper?
Що ж ви напишете на цьому аркуші?
I talk to you as grown up. You know, children, they don't care about what you say.
Я кажу вам як дорослий. Дітям не важливо, що ви кажете.
They care about what you do.
Їх цікавить лише те, що ви робите.
Children are the best people of making copies of their parents.
Вони найкращі імітатори своїх батьків. Якщо ви скажете, що корупція – це погано, але самі залучені до корупції і платите корумпованим людям, ваші діти будуть робити те ж саме.
If you say that corruption is bad, but you are a part of the corruption by paying corrupted people or whatever you do, your children will go the same way.
Але якщо ви станете і скажете «Ні, я хочу це зупинити», тоді ваші діти будуть наслідувати вас у цьому.
But if you stand up and say, no, I want to stop this, then your children will do the same. And then when your kids see that my mama and papa behaves good, my mama and papa taught me from childhood to live a life without corruption, they will continue with this.
І коли вони побачать, що їхні мама і тато живуть добре, коли знатимуть, що їхні мама і тато казали їм з самого дитинства жити без корупції, вони перенесуть це в своє життя.
But they will also continue doing like you do if you don't stop be corrupted.
Але вони також будуть поводитись, як ви, якщо ви залишитеся корумпованими.
God hates corruption, but don't make the mistake and think that He hates the corrupted ones.
І бідність залишиться назавжди. Але Бог цього не хоче.
No, He loves you.
Господь ненавидить корупцію.
He loves you so much that He gave His life for you and your sin.
Але не думайте, що Він ненавидить корумпованих людей.
Ні, Він любить вас.
He can forgive you. He wants to forgive you.
Він так сильно любить вас, що віддав своє життя за вас і за ваші гріхи.
But just like the woman that was caught in, in adultery and they bring her forward, Jesus said, did the others condemn you?
Він може простити вас. Він хоче простити вас.
And she said, no, I did not. And Jesus looked at her and said, neither I condemn you, but go and sin no more.
Але хай буде так, як з цією жінкою, яку спіймали в перелюбі і привели до Ісуса. Христос сказав їй: «Чи інші не осудили тебе?»
You see, there is a history and there is a future.
Вона сказала: «Ні».
And God said, go and sin no more.
Господь відповів: «І я не осуджую тебе, але іди і більше не гріши».
Because corruption is sin.
Ви бачите, є історія і є майбутнє.
Corruption is the devil's tool to remain people in pressure and in poverty.
І Господь каже: іди і більше не гріши, тому що корупція – це гріх, це засіб диявола, щоб тримати людей під тиском у бідності.
And when poverty is somewhere, then a lot of sin comes when people try to come out of that poverty.
А коли є бідність, приходять інші гріхи, через які людина хоче піднятися з бідності.
We must fight poverty. And fight poverty we do with righteousness.
Ми повинні боротися з бідністю, і ми боремось через праведність за допомогою Біблії і десяти заповідей, в яких сказано «не кради».
We do it with the Bible. We do it with the Ten Commandments that say, you should not steal.
Ще одна заповідь – не вбий.
It's one of the commandments.
Але Господь також каже, навіть якщо ваші гріхи червоні, як кров, є можливість для їх прощення.
You should not kill. But God also said, even if your sins are red as blood, there is forgiveness to receive.
Господь хоче пробачити. Він приготував нове майбутнє для цієї країни і для усіх вас.
God wants to forgive. He wants to have a new future for this country. If you are one of the leaders of mafia or the leaders of corruption, you don't have to fear me.
Якщо ви один із лідерів мафії чи корупції, вам не слід боятися мене.
I'm not coming after you.
Я ж не виступаю проти вас.
I just want one thing.
Я хочу лише одного
I want a better country for you and your kids.
– кращого майбутнього для вас і для ваших дітей.
I will not go for condemnment on anybody.
Я не буду нікого судити, а лише скажу одне.
I would just say one thing. Let's start something new in Ukraine.
Давайте почнемо робити щось нове в Україні.
And let it start with you by you said, okay, I was wrong, but from today I make the statement, I will stop and I will do the best for this country, for my children, and I will do what God wants me to do.
І хай це почнеться з вас. З того моменту, коли ви скажете «так, я помилявся. Але сьогодні я кажу «стоп» і тепер буду робити все найкраще для цієї країни, для моїх дітей, і я буду робити те, до чого Бог покликав мене.
I will live my life in righteousness.
Я буду жити праведно.
I will only take what is mine.
Я буду брати тільки те, що по праву належить мені.
I will not take what is not mine.
Я не візьму те, що мені не належить.
If everybody was thinking like that in Ukraine, I will just take what is mine, not what is others.
Якби кожен в Україні так думав, я візьму тільки своє і не візьму чужого, то, знаєте, ця країна розбагатіла б за десять років.
You know, this country will be rich in ten years. It will be one of the leading countries of Europe.
Це була б одна з провідних країн Європи.
But if you don't start now, you are heading for a disaster.
Але якщо ви не почнете зараз, ви потрапите у катастрофу, і з кожним днем буде гірше.
Day by day, it gets worse. But today, it's not too late.
Але сьогодні ще не пізно.
Today, you can start something new.
Сьогодні ви можете почати щось нове.
Today, you can stand up and say, I had enough.
Сьогодні ви можете встати на ноги і сказати: «З мене досить, я хочу чогось нового.
I want something new. I say no to corruption and yes to Jesus.
Я кажу ні корупції». І так Ісусу Христу.
Ми розпочали проєкт, який стосується дорослих, нас з вами, тому що кожен з нас в силі зробити своє робоче місце, свою ділянку роботи територією, вільною від корупції. І мені приємно зазначити, що все більше і більше високопосадовців на сьогоднішній день прийняли для себе це дуже важливе рішення не підтримувати корупцію, тому що корупцію живемо ми з вами, прості люди, і ми повинні сказати ні корупції, це наша відповідальність. І ті чиновники, які вирішили підтримати цей рух, отримують в подарунок табличку «Територія вільна від корупції». І за два роки діяльності цього проєкту в Україні, я вам скажу, що не було жодної рекламації, жодної скарги або підозри в якихось негарних діях тих людей, які мають цю табличку.
Працюючи заступником голови районної державної адміністрації і опікуючи гуманітарний напрямок, тобто безпосередньо школи, дитячі садочки, а саме в цих закладах ми розпочинали свою програму. Я із задоволенням, от поглянете цю табличку, територія вільна від корупції, навісив себе в кабінеті. І, ви знаєте, жоден, жоден мені не сказав, що щось я не так, неправильно зробив в своєму житті. І хто приходив, і в спілкуваннях всі підтримували. Приємно те, що в цьому проєкті був акцент зроблений на діток. І, мабуть, саме дітки, які з малечі виховуються, і ми хочемо їх бачити чесними, добрими. І саме це їм наголосити, щоб в дорослому житті вони ніколи не дозволяли собі тих недобрих речей, які, на жаль, присутні в житті. Коли почав працювати новий голова районної державної адміністрації Цейко, Цейко Юрій Федосійович, він побачив табличку в мене в кабінеті, запитав, що це таке. Я йому розповів про цю програму, і він зразу ж попросився, щоб я допоміг йому на зустріч із Людмилою Віталіївною, бо теж він хоче, щоб в його кабінеті, як голови районної державної адміністрації, голови виконавчої влади в районі висіла теж табличка, що територія його вільна від корупції.
Все починається з самого маленького.
З самого простого, коли мама хоче більше уваги в дитсадку від вихователя, щоб до її дитини краще відносились, ніж до інших. Це вже теж є корупція. І от вона починає саменько-маленького. Понімаєте, нас не має тривожити, хто в нас керівник. Мене не має, даже я не маю думати, хто в нас в області керує, чи там міліцією, чи там хто прокурор. Я знаю, що там повинна стояти та людина, яка буде захищати інтереси як простого громадянина, так і людину на посаді якійсь. Люди, які чи попрацювали, чи навіть жили в цій державі, вони, я думаю, сьогоднішній день вони не вірять в те, що чиновник може не красти. Тому що відгуки, які були на сайтах, і говорилось про те, <clears throat> що я, звичайно, людина з бізнесом, да, і мала, і має достатньо, скажімо, коштів, тобто заможна я людина, чому прийшла на таку посаду в там, чотири з половиною чи скільки там тисячі гривень заробітної плати. Вони, ну, не вірять, значить він прийшов ще хоче більше, ніж мав на попередній роботі чи там в своєму бізнесі. Ну. Звичайно, це частина людей, або вони самі є в корупційних схемах, приймають участь, а може такі зневірені люди, да, які там завжди можуть критикувати, але при тому ніколи не задумаються, як можуть вплинути на зміни в державі. А ви, о, якраз кожна людина, я хочу їм докла-, до, донести, що від неї залежить багато чому. Даже в якійсь мірі ми винуваті за те, чому була попередня влада, чому на протязі двадцяти трьох років ми розвалили свою країну, не будували, да? Довели її до такої корупції. Це винуваті люди, тому що ми маємо вибирати, контролювати, і от тоді тільки можемо здобувати якусь нормальну державу. От людина, завчасно знаючи, що можна виконати за меншу суму грошей, вона пропонує більшу і думає, як ти його проковтнеш. Якщо ти скажеш, що воно не вартує стільки, да, то він може тобі десь запропонувати зразу гроші. Ну, а в мене якраз, я зразу кажу, стоять, куди ж ти такі мені покажеш ціни, то ти мені вже не потрібен. А одна тільки людина сюди зайшла на початку, якраз я і скористався цією табличкою і сказав, вони запро-, мене попросив, щоб я його на посаду влаштував, я запитав, в який спосіб, каже, треба, ти так мусиш создати цій людині, що вона мусить написати і уйти. Я кажу, бачиш, що там написано? Кажу, якраз я прийшов, що і запомни, і далі не думай, вообще в житті таке, таке робити. Корупція навіть в тому, що е, ти можеш заплатити за певний вид е, виконаної роботи більше грошей, е, ніж е, воно вартує. Що ми безпосередньо бачимо в нашій державі, хочемо сказати, таким способом приходять на місця до влади. Я б вважав би, що це має бути ріст Навіть я, скажімо, в якійсь мірі мав би десь бути чиновником меншого рангу і дійти до такої посади, я вважав би, це було б ефективніше для держави. Да. І тоді ми дійсно здобудемо ту державу, яку, яку ми, якщо там дивимося за, за, за Європу, да, от, Швеція та сама, там, чи там скандинавські в цілому держави. Да, можливо, там не так легко жити, як е, людям, бо вони як в нас в державі, да? Але вони десь бачать себе там. Вони знають, що їхні діти, їхні внуки будуть те нормально захищені законом держави. І що сьогодні, мені кажеться, нас якраз плюс держави – це те, що ми вже фактично вступили в Європу, і тільки Європа нам допоможе боротися з цією корупцією. Їхніми законами, правильно, заставить нас виконувати, бо самі ми з цим не можемо справитися, як би ми не хотіли.
Директор дитячої місії Україна Людмила Лонюк за будь-якої нагоди і щоразу під час заходів для потребуючих і соціально незахищених презентує головну програму проекту «Некорумповане покоління». Вона підтримує бачення координатора проекту Бусе Валенберга і вірить в те, що ситуацію в Україні можна змінити. Головне з самого маличку закладати правильні цінності в дітей, а також залучати до участі в проекті представників владних структур. Тому під час чергової зустрічі з потребуючими сім'ями Людмила Лонюк запропонувала долучитись до проекту голові правління благодійного фонду «Новий Луцьк» Ірині Констанкевич.
Жодного випадку корупційної діяльності за час от дії фонду під керівництвом Ірини Мирославівни не було зафіксовано. І знаєте, це дуже велике досягнення, тому що працювати з нашою бюрократичною системою дуже важко, і нам важко, і розмитнювати вантажі, і все. І часом таке враження, що б'єшся лобом в стіну. Але ми все-таки ту стіну пробиваємо, але ніколи ніде ніякої такої закулісної діяльності не ведемо. І так само працює фонд. Тому я з гордістю хочу подарувати вам табличку. Це дуже велике визнання і це велика відповідальність на майбутнє. І якщо в нас в Верховній Раді, на тих от, де сидять наші депутати, кожен зможе ось так працювати, повірте, наша Україна буде зовсім іншою.
Я хочу сказати, ні, ну справді це дуже у, і, ну, і гордо, і разом з тим тривожно і відповідально.
І я скажу чому. Дев'ять місяців, десятий місяць я вже депутат Луцької міської ради, бо була вибрана по п'ятому округу. І е, от за цих десять місяців мені не соромно говорити про те, що жодна така негідна справа мене не зачепила. І крім цього, я зберегла свою групу, в мене семеро депутатів, які ніколи не проголосували за ті питання, особливо земельні, там, де люди з людей хотіли брати гроші. Тому спасибі, я думаю, що це десь теж відзнака моїх десяти місяців роботи. Ми зібралися в приміщенні Луцького міського центру соціальних служб сім'ї, молоді і дітей. Зібралися з сім'ями багатодітними, яким, які потребують допомоги у держави, які потребують допомоги у громади. І організовували цю зустріч партнери нашого благодійного фонду. Це Ліна Вікторівна Галан, яка очолює цей міський центр, а також Лунюк Людмила Віталіївна, керівник благодійного фонду «Дитяча місія України». Ця зустріч важлива тим, що ми не тільки обговорили характер допомоги, що ми не тільки визначили основні напрямки благодійної допомоги тут в Україні, а й спільно підтримали дуже прогресивний і важливий проект, який в нашому місті вже функціонує не перший місяць. Це проект, який має назву «Територія вільна від корупції». Йдеться про те, щоб проголосити територіями вільними від корупції не тільки державні установи, не тільки громадські інституції, не тільки інші такі місця, де працюють люди, щоб це стало нашою нормою життя. І мені дуже приємно, що сьогодні мені було вручено табличку «Територія вільна від корупції» для нашого благодійного фонду, для мене особисто, бо це підсумок нашої роботи, бо це визнання нашої роботи і значною мірою оцінка нашої діяльності в благодійницькому полі.
Запрошую всіх наших постійних глядачів і тих, хто вперше дивляться цю програму, прийти на служіння зцілення, які відбудуться в нашій церкві з участю всесвітньо відомого євангелиста і проповідника Вальдемара Сардачука з Німеччини. Цей чоловік, він наш земляк, він народився на Волині, в Ківерецькому районі. От, і потім він прожив все життя своє в Німеччині, тому що батько є українець, а мати німка. І він дуже сильний місіонер і проповідник. Довший час він був одним із єпископів євангельських рухів у Німеччині. І відкрив багато школ, відкрив багато сиротинців по всьому світу, в Африці, Латинській Америці, і в інших країнах. І ось він відвідає батьківщину і проведе ці служіння зцілення. І скажу вам, що Бог справді живий, щоб зціляти. Бог завжди через своїх учнів, через апостолів, через служителів Він давав людям зцілення. І це може статися з вами. І ми не гарантуємо його, тому що це пріоритет Божий вирішувати, кому давати і як, і яким чином. Але ми свідки того, що це стається. Коли я молюсь, люди зціляються і не раз. І це факт. І в Біблії написано, що будете класти руки на хворих, і добре їм буде. Це були ознаки віруючих людей. Ми віруючі люди, ми віримо, що Бог може зцілити будь-яку хворобу, і Він це робить. Тому, якщо ти прийдеш і відвідаєш ці служіння в п'ятницю, в суботу або в неділю, за тебе помоляться. А чому б ні? А можливо, це твій день для твого чуда і для твого зцілення. Тому, напевне, прийдіть, ми раді послужити вам і будьте здорові.